Сьогодні ми живемо в досить таки складний період часу. Ми бачимо погані новини, ми чуємо погані звістки, ми переживаємо за долю нашої держави. Але окрім нашого фізичного стану, в першу чергу має бути психологічний настрій, психологічна норма нашого самопочуття. Саме тому ми сьогодні мали честь на відкритті бути у Центрі психологічної допомоги, який відкрився в Кам'янець-Подільському. Та поруч із усіма викликами народжуються і простори турботи, де душу можна заспокоїти, емоції прожити, а внутрішній голос все ж таки почути. Саме таким є Центр психологічної допомоги, який нещодавно відкрився у нашому місті на проспекті Грушевського, 50А. Це простір, де можна дихати, говорити або мовчати, проживати, зцілюватися і залишитися самим собою. Пані Наталя Данилюк довго йшла до своєї мети, але їй усе вдалося. Пані Наталія має особливу харизму, вроду, наполегливість і відданість власній справі. Тому їй вдалося підібрати колектив, який є справжні професіонали, а головне, люблять свою роботу і дослухаються до кожного з вас. Наталка, я сьогодні мала честь бути на відкритті вашого центру психологічної допомоги. А коли, власне, виникла ідея?
Ідея створити центр психологічної допомоги виникла тоді, коли, працюючи у лікарні, я зрозуміла, що багато людей потребують не тільки медичної допомоги, а багато хто і потребує психологічної допомоги. Це відбулося так більш зосереджено саме на центрі психологічної допомоги. Це було роки 3 назад.
Наталка, для втілення будь-якої мрії життя потрібні люди, які підтримують, зрозуміють і допоможуть. Вам в цьому пощастило?
Мені пощастило в житті в тому, що мені батьки дали виховання. У мене є чудовий брат, який мене завжди підтримує. Взагалі хочу подякувати за підтримку самій собі, тому що найважливіше – це ніколи не здаватися. Звичайно, що людині потрібна людина для того, щоб якісь елементарні речі похвали чути в свою сторону. Але в першу чергу я вдячна собі за свою цілеспрямованість і за те, що, незважаючи на різні труднощі, не зупиняюсь.
Ну що, на рахунок три? Один, два, три. Друзі, ваші оплески. Вітаємо, вітаємо з відкриттям. Ну, а тепер, власне кажучи, ми вас офіційно запрошуємо всередину. Пані Наталія та пані Наталя проведуть вам невеличку коротеньку екскурсію. Ви ознайомитеся із центром, більш детальніше завітаєте в кабінети. А далі все поступово вам будемо розказувати, що ми будемо робити, що буде відбуватися. Отже, всі всередину. Так? Запрошуємо.
Я щаслива сьогодні бути запрошеною на таке гарне відкриття, на таку значну подію в нашому місті, як відкриття Центру психологічної допомоги Vive ut vivas, що перекладається жити для того, щоб жити добре. Психологічна допомога зараз дуже необхідна дорослим, дітям, тим, хто повернувся з війни, тим, хто перебував в полоні, їхнім сім'ям, їхнім дружинам. І ми, як медики, так само розуміємо, що психологічна допомога потрібна, ну, практично всім.
І цей центр, який відкрився в нашому місті, налічує багато спеціалістів, багатьох вузьких спеціалістів, які зможуть надати допомогу в плані збереження ментального здоров'я жителів нашого міста. Ну і що мене особливо тішить, це нашої молоді і наших дітей.
Марина, я знаю, що ви із Наталією дуже давно знайомі. І які враження від сьогоднішнього відкриття такого, потрібного медичного закладу?
Так, я знайома з двома Наталями. Ми познайомилися у студії. Це мої дівчатка, які прийшли, мої клієнтки, танцювати у студію танцювальну. Враження від сьогоднішнього свята дуже хороші, тому що для нашого міста потрібна така спільнота жінок. Ця колаборація дає нам усім дівчатам, жінкам, дає дуже багато у житті. Нам потрібне живе поле і живе спілкування. Власне, що вони і створили для усіх нас. Тому онлайн – це класно, експертність, а ось живе коло і живе спілкування – це зовсім інша справа. Щиро радію за них, що вони наважились на цей крок, що вони створили цю спільноту, і бажаю їм успіху у їхній справі, бажаю їм багато хороших клієнтів, які притягнуться на їхню енергетику, позитиву та добра. Успіхів вам, дівчатка!
Дуже рада за дівчат, вони молодці, справжні українські дівчата, які знають, що потрібно для нас усіх, і жінок, і людства. На теперішній час вони створили дуже гарну справу. Вона наразі дуже актуальна, багато є питань, які вони зможуть вирішити і допомогти багатьом сім'ям, родинам, діткам і жінкам. Це молодці. Пишаюсь ними, їм тільки найкращого всього і успіхів, процвітання.
Сьогодні знаходжусь на відкритті психологічного центру. Так, дуже захоплююсь жінками, які розвиваються в наш час, не бояться, проявляються. Дівчата молодці. Також хочу сказати, що в наш час потрібна ось ця така допомога і підтримка. Вона надважлива і найцінніша. Тому потрібно все робити з підтримкою, з любов'ю і жити це прекрасне життя. Я в захваті.
Сьогодні ми живемо у важкі часи, тому інколи потрібно дбати не тільки про здоров'я фізичне, а також про внутрішнє, духовне, ментальне. Тому якщо виникають у вас такі якісь внутрішні переживання, внутрішні проблеми, це прекрасно, що відкрився сьогодні цей центр. Ви можете завжди до дівчат звернутися, вони вас підтримають.
порадять і на професійному рівні вирішать вашу проблему.
Я хочу сказати, що я сильно пишаюсь своєю сестрою. Вона дійсно в такому ще молодому віці змогла заснувати справу, відкрити такий центр, якого ще немає в нашому місті. Думаю, скоро, як війна закінчиться, такі центри будуть потрібні по всій території України. Це дуже буде важливий напрямок розвитку психології для нашої країни. І хочу основне виділити, що мені подобається те, що вона обрала правильних людей. Тому що в будь-якій справі важливі люди, правильні люди. По тому, що я бачу, по її колективу, я впевнений, що люди правильні, і вона в цьому плані дуже молодець. І бажаю їй успіху і закликаю всіх допомагати молодим підприємствам і підприємцям. Приходьте, консультуйтесь, відвідуйте, приходьте в гості на каву, тому що в цей час дуже складно щось своє відкривати, розвивати, тому потрібна така загальна підтримка.
Наталочка, я тебе хочу перше привітати, побажати тобі всього самого найкращого, успіхів. Я дуже радий, що в мене є така подруга, такий класний директор, як ти, така, ну, така бізнес-леді.
Та я не твій директор.
Ні, я маю на увазі, що в загальному, що в мене таке.
Вже.
Да, що я тебе вітаю.
Дякую, дякую, Юр. Дякую. Дуже приємно.
Все, успіхів тобі.
Дякую, дякую.
Наталя Миколаївна, ми від імені Меблі Лайн, всього колективу приєднуємося до вашого святкового дня. Ми трішки вклали частиночку свого теж душі і серця. Частиночку ми вклали. Тому вітаємо вас щиро з відкриттям, плідної вам роботи. Ваша робота — це коли, як я хотів так красиво сказати, в общій сложності у нас є товар, є покупець, а у вас є послуга. І щоб ця послуга завжди процвітала, і щоб ви надавали її якісно, і всього вам все найкращого.
Дякую.
Щирі вітання.
Дякую. Давайте зробимо фото.
Тому не дивно, що на відкритті даного центру прийшло дуже багато відомих людей, вдячних людей і просто друзів. Тут підтримують через творчість, через жіночі кола, майстер-класи, малювання, співпраця з гуртками. Усе це створює атмосферу, де кожна людина може не лише говорити про біль, а й шукати ресурси, сили для себе і для інших. Тому ми із задоволенням спілкувались із людьми, які прийшли привітати пані Наталію і усіх працівників із відкриттям даного центру. Ви працюєте в досить таки складній галузі, тому що вислуховуєте проблеми, питання, хвороби пацієнтів. А чому саме ви обрали цю галузь? Адже ви потребуєте сама відновлення після того.
Ну, якщо ви знаєте, Леся, я працюю з людьми все життя.
Мені завжди це подобалось. Як не дивно, мене ніколи не виснажувало спілкування з людьми. Мені подобалось їм допомагати, особливо в скрутні часи, в їхніх складних якихось ситуаціях. Раніше це була аптека і пігулки. Але я прийшла вже до того, що розумію, що пігулками ми, на жаль, не можемо собі допомогти, ну, далеко не завжди. Тому зараз я освоїла нову спеціальність консультант з психосоматики. Мені це цікаво, як можна допомогти людині не через ліки, а через її десь розум, десь душу, тобто допомогти організму іншим якимось чином.
Який особисто ваш напрямок діяльності у даному такому психологічному центрі?
Я психолог-сексолог, працюю зі стосунками, сексуальними дисфункціями і різноманітними нюансами в сексуальному плані. Чому я обрала саме цю професію? Тому що було завжди цікаво досліджувати людей, цікава їхня поведінка, цікаво, чому нам у стосунках буває важко, чому ми не можемо якісь бар'єри перейти чи осилити. Саме тому, розбираючись в своєму, скажімо, житті, мені захотілося йти глибше і допомагати людям у їхніх питаннях.
Я дитячий психолог, працюю з дітками, з їх батьками в підтриманні належного психоемоційного стану дітей, працюю згідно запиту батьків, також працюю з дітками з особливими освітніми потребами в напрямку діагностики, корекції емоційно-вольової та когнітивної сфери дитини. Якщо у вас є потреба, є якийсь запит чи невирішена ситуація, будь ласка, звертайтеся до нашого центру. В нашому центрі ви зможете отримати своєчасну, кваліфіковану допомогу згідно вашого запиту.
Звісно, ми багато говоримо, що часи сьогодні непрості. Саме тут, у даному центрі, допомагають подолати тривогу, страхи, емоційне вигорання, налагодити стосунки в сім'ї, знайти внутрішню опору, а ще підтримують дітей, допомагають їм стати спокійними, уважними і бути впевненими в собі. Бо саме з турботи про себе починається турбота взагалі про світ.
Наталочка, знаючи вас, ви ніколи на місці не будете зупинятися. Які наступні плани, сходи розвитку пані Наталії?
Знаєте, хочеться зробити досконалий простір для людей в цьому місці, для того, щоб люди отримували психологічну допомогу і зробити його досконалим і наповненим. А звичайно, що по ходу роботи в Центрі психологічної допомоги Vive ut vivas будуть з'являтися якісь нові ідеї і нові цілі. В першу чергу треба прислуховуватися до людей, до відвідувачів, до клієнтів. У чому буде потреба, те й будемо створювати. Звичайно, що хочеться не зупинятися. І зазвичай, як я вже казала це в попередньому інтерв'ю, коли здійснюється одна ціль, з'являється ще 5, і хочеться більше. Але хочеться, щоб це були не просто цілі, а щоб це було досконало. І, звичайно, що для людей, для їхнього емоційного стану, з турботою від нашого центру Vive ut vivas. Спочатку зароджується мрія, а потім та мрія переходить у ціль. І жодна справа не може бути на одній людині. Я вдячна своєму колективу, своїй команді за те, що ми знайшли один одного, доповнюємо і плануємо розвиватися.
Ви знаєте, я сьогодні на відкритті даного центру психологічної допомоги отримала масу задоволення. Було дуже багато відвідувачів, були дуже гарні слова і привітання. І головне, що тут зібралась команда тих професіоналів, які дійсно нададуть вам допомогу. Вони щирі, вони відверті, вони розуміють вашу душу і знають, як вас підтримати без пігулок. Тому я впевнена, що кожного разу вони будуть робити нові сходи розвитку.